Мої вітання, колеги. В продовження теми вигонки тюльпанів. Сьогодні ми поговоримо про світло. Дуже актуальна тема для тих, хто вирощує, робить вигонку тюльпана в приміщенні. Це стосується і зеленої цибулі, тому, я думаю, для багатьох буде цікаво. Що стосовно теплиць, там навпаки світло грає більш технічну роль для того, щоб можна було працювати в вечірні і нічні години. Там би, я б сказав би, там навпаки треба трішки зменшувати світла, тому що ви знаєте, що тюльпан, який росте, наприклад, десь в парку, там де поряд є дерева, і тюльпан, який посадити посеред поля, то його висота буде посеред поля значно менша. Тому там прибігають до таких прийомів, як притінення. Це можна зробити в декількох варіаціях. Наприклад, по периметру оббити, щоб, ну, звісно, зменшити кількість світла, по периметру чорною тканиною, агроволокном. Це, по-перше, буде додатково для зберігання тепла. Це може бути притіняюча сітка зверху під куполом. Під час сонячних днів можна її для того, щоб стримувати, щоб квітка не розпускалася, якщо ви не своєчасно її зрізали. І, звісно, це накривати зверху. Але коли ви накриваєте зверху, то не робіть це плотно, а щоб був проміжок повітря. Тобто хоча б на такій ось висоті, щоб лежала тканина, щоб не лежала прямо на сходах. Це такий момент. Щодо притінення в приміщеннях. Зразу скажу, це не актуально взагалі. Ну, ви самі розумієте, що висота залежить як і від сорту, так і від ступеня охолодження. Ну, можна відкоригувати там до 5-10 см навіть. Тому, якщо ви, ну, по-перше, в будь-якому випадку порівняти штучне освітлення з денним, ну, просто не в порівнянні. Я потім вам скажу, ви зробите заміри самі в себе на смартфоні і зрозумієте це, про що йде мова. Тому, ну, по-перше, він в будь-якому випадку буде трішки підтягуватись при вигонці в приміщенні, але якщо ви вже хочете, ви просто, ну, забираєте якусь частину світла. Тобто, ну, наприклад, от як у нас, ми просто викрутимо лампу, і вона не буде світити над цим сортом, і він таким чином, звісно, нормально, без втрат якості підтягнеться. І не треба тут нічого застилати і накривати, тому що там є нюанси, про це ми будемо говорити далі в процесі вигонки.
Тому повертаємось до освітлення в закритих приміщеннях. І так, наприклад, у нас тут приміщення 18 квадратних метрів. <clears throat> На ці 18 квадратних метрів нам потрібно для якісної вигонки мінімум 16, це я беру з власного досвіду, ви можете погоджуватись, можете ні, мінімум 16 12-ватних ламп. Тобто точок таких, ось таких ось ламп. Це звичайні світлодіодні лампи, економки, як хочете називайте, вони зараз доступні, тобто в кожному магазині є. Вони бувають різної потужності. Ось, наприклад, далі в кінці ви бачите лампи там 20, там 30 Вт. Відповідно, якщо хочете повісити більш потужні лампи, тому <clears throat> цих точок буде менше. Наприклад, 10. Там 10 або 8. Це вже ваші це. Чим більше світла, тим буде якісніша квітка, зеленіший лист, пружній стебло і такий коренастий, не буде витягнутий і не буде такий, знаєте, дуже такий слабенький на вигляд. Це перший момент. Як ми ще можемо компенсувати? Бачите, по периметру у нас така світловибиваючий такий матеріал. Це його використовують у будівництві, назву я вилетіла з голови. Воно доступно в будь-якому магазині. Це також грає нам роль, тобто компенсує нам і додає світла. Як же зрозуміти, чим заміряти це світло, щоб прийти до якогось розуміння? Якщо у вас є смартфон з фронтальною камерою, то ви просто скачуєте програмку в Google Play. Називається вона Люксометр. Ось така назва. Люкс, ось її назва. Вона працює тоді, коли є у вас фронтальна камера. І ось так ми ось у люксах ми робимо заміри. І ось що ми бачимо. У нас в середньому, як бачите, ось 2-2,5 тисячі люксів. Це ось над лампою 12 Вт, а над лампою 30 4. Ось про що йшла мова, що якщо хочете ще більше світла, будь ласка, то я вам назвав мінімальну кількість. А це вже буде, повністю ви компенсуєте практично для вигонки тюльпана, цього буде з головою достатньо. Чому лампа висить саме на такій висоті? Ну, по-перше ж, ви розумієте, чим далі від лампи, тим менше світла. Ну, ось навпаки, я вам покажу, чим ми ближче приближаємо телефон, тим більше ви бачите кількість світла. Да? Тому, коли буде тюльпан підростати, ми будемо лампу підіймати поступово. І таким чином, це для того, щоб ви розуміли, що якщо ви там на потолку включите 4 лампочки, це результату ніякого не дасть. Ви можете перевірити ось цим додатком, зайти в дім і побачити, скільки у вас там люстра та видає. Вона буде видавати десь 60-100 люксів. Тобто різницю ви побачили. А можна навіть зараз це і зробити. Зараз ми включимо лампу і підемо виключимо освітлення. І зразу буде все наглядно видно. І так, ось у нас лампа. Ось вона люстра. Ось 12-ваттна лампа. І ось вона горить. Ось що ми бачимо, скільки люксів. Тобто різниця, як ви бачите, наглядна. Тепер щодо часу, скільки потрібно робити цю досвідку. Ми зазвичай включаємо десь о 8 годині. До речі, є таймери, можна встановити і взагалі цей момент перевести на електронний якби, контролер. А так, з 8 до 9, до 10 максимум. Отак от у нас відбувається досвітлення. І що з цього вийде, звісно, ми побачимо вже під кінець вигонки, про що ми йде мова. Для тих, хто слідкує за нами, на заставці буде у нас вигонка на лютий місяць, тобто стан розвитку тюльпана. А це на березень місяць, ось вони тільки починають отак от виглядати. Це, можна сказати, отакий розмір ідеальний для, ну, на момент, ну, тобто вони не перерощі, вони ідеально, вони вже укорінились і почали прокльовуватись. Зараз, до речі, трішки потепліло, тому вони так от і проклюнулись. Було б непогано, щоб останній тиждень температура навпаки понизилась. Ну, вона в нас, ось ми лампи включили, була 4, стала 5. Тому якось так. Бережіть себе, бажаю всім успіхів. Хай у вас все буде добре. До скорої зустрічі.